Всім привіт! З вами, як завжди, Фенікс. Сьогодні ми знімаємо знову Стендофф 2. Давно я вже, ну, не заходив в нього. Вообще не знаю, що тут помінялося. Я, звісно, заходив багато разів, але я так, щоб іграти, не сильно. Ну, скінів немає. Тому що це мій новий аккаунт. Там. У мене там з аккаунтом один проблемки. Там, де в мене був ножик. Да. У мене його чомусь заблокували, не знаю чому. І ми заходимо в стендофф, считай. Подивимося. Да, я знаю, скоро має вийти дев'ятий сезон. Дев'ятий. А якщо ви введете, зараз скажу. Вот такий промокод, то вам дасть таку вот М4 Revival на 24 години. Або вам можуть дати ще М9. Зараз покажу, який. М9. От такі М9 теж дадуть на 24 години. Як же я хотів би вибити такий М9. Ну, хто б не хотів би такий М9, звісно. Сьогодні ми будемо знімати обзор ножів, скільки я їм ставлю. Скільки я їм ставлю цим ножам. І чи вони мені подобаються, чи я хочу купити колись, чи ні. Ми ставимо ножі. Все. Ми ставимо самих дешевших. Ну, конечно же, це Скорпіон, я знаю. Дивимося на його анімацію. Такому Скорпіону я, конечно же, можу поставити, ну, пятерку. Конечно, да, анімація в нього обновлена. Отут палець такий. Ну, але не сильно він мені подобається. І не хотів би я його купляти. Ну, якщо для першого ножа, ну, звісно, для першого ножа це норм. Хоча б вже якийсь нож. Дивимося на кукрі.
По-моєму, вообще на кукрі нічого не помінялося, ніяка нова анімація не було, може, я помиляюся. Ну, кукрі я ставлю. Пускай буде 3. Ну, тому що, ну, просто оце от, коли ти крутиш, ну, типу, не сильно мені подобається, тому 3. Фанати всіх оцих ножів, яких я буду показувати, я буду всі ножі показувати, то якщо я буду низьку оцінку ставити, то це чисто моє мнение. Дивимося, отакі в мене ножі були, да, колись. Так, дивимося. Чуєте, от за таку нову, оце нова, да. Я поставлю 7. Дуже така красива вона. Типа, вообще, імба. 7. Вообще імбова. Дальше що у нас іде? О, танто. Так, танто у нас такий різнокольоровий. Дивимося анімацію. Анімація імбова, звісно ж. Мені подобається, поставлю шестерку. Шестерка вообще імба. Ну, да. Могла б вона б і більше тягнути, але, ну, не сильно воно мені подобається, чесно. Але імбова анімація. Для першого ножа норм. Фліп. Давайте. Дивимося анімацію. Чуєте? А от за такий нож я ставлю 8. Ви зараз скажете, чому я ставлю 8? Тому що я грав, типа, всякі такі приватки. Я ганявся таким ножом, ну, типа, але він був інший геть. І я завжди на анімацію, типа, я завжди оце все робив. І воно мені мега подобалось, тому 8. Я б хотів би собі зараз таким ножом поганяти. Правда, в мене голди нема, щоб його купити. А далі у нас іде кунай. Патерн такий. Дивимося анімацію. Анімація така собі. Ну, може, щось і помінялося, але я не відчуваю такої великої різниці. Тому поставлю, пускай буде 7. 7. Далі у нас іде стилетто. У мене був стилетто. Був. Помню таке діло. Дивимося анімацію.
Анімація 7, тому що такої уж і великої популярності, як раніше, вже, на жаль, немає. Но все одно імба анімація, але уже нож, да, імбовий, уже ще он є новий ножик, отакий стилето. Да, він не тіряє свою популярність, але да, ну, 7. Нормально. Дальше у нас іде G-командо. G-командо нормальний ніж. Знаю. Знаю. Дивимося анімацію. Анімація поміняна, да. Чому я знаю? Із-за того, що я граю з першого сезону. І G-командо, по-моєму, тоді був. І я знаю, яка там була анімація. І того ставлю я йому сімерочку. Може, я казав, але я знову повторююсь. Ставлю тверду сімерку, восьмерку такого типу. Стінг Мелт. Я його собі хочу купити, але у мене голди нема, ну я може скоро буду донатити. Я не знаю. І хочу собі його купити. Так що дивимося анімацію. Анімація імба 9 із 10. Чому 9? І він мені ще подобається. Тому що не так, ну, типа, Стінг це такий більш бюджетніший ніж. І, типа, можна йому поставити 10, але, ну, я не знаю. Пусть буде 9. Ще ніякого ножа нема з оцінкою 9 від мене. Дивимося Фенг. Тож з нової колекції дивимося анімацію. Анімація помінялася трошечки, я бачу движення такі більш такі плавні, тому я ставлю такому ножу 7, 7, да. Тому що Фенг, да, хороший ніж, але, ну, такий. Так, а який у нас наступний ніж? Бабочка. Бабочка, Butterfly. Ой, Starful. Ой. Дивимося анімацію.
Чуєте, анімація така, як будто десь взяли її. Звісно, я не знаю, де вона, навірно, може бути. Навірно, це КС2 оце забрало таку анімацію, да. Ставлю такий 9. Ну, тому що з КС ворують. Керамбіт. Керамбіт, Widow, Widows Well. Ми, але дабл, ладно. Дивимося анімацію. Анімація топ. Вообще за свої гроші, за 2000 голди, це анімація топова. Ставлю десятку. Тому що занадто, ну, така імбова вона. Так що передвигаємося ми до наступного ножа. Наступний ніж у нас тільки М9 і все. Ладно, все, дивимося М9. Амбер Кой. Так, дивимося анімацію. Ну, однозначно тут десятка. Я фанат М9. Мені подобається його анімація, особливо оновлена. Це просто імба. Я хочу з ним безконечно бігати. Просто все життя я хочу з ним бігати. Я на нього хочу назбирати. І взагалі бігати з ним це такий кайф. В кого є М9. Я вам супер завидую. Ну, а я буду копить, копить і копить. Надіюсь, я колись накоплю на М9, і в мене буде М9. Но поки у мене отакий інвентар. Да. Отакий маленький інвентар. А отут стільки багато ножів. Стінг Мімікрай. Керамбіт Голд. Тички Хармоні. Ще вийшла флешка. Флешка чия? Незіка флешка? Що? Так вона ж була в Холдіка. Чи Незік вибив її? Ну-ка кажіть мені быстро інформацію. Щось я не понімаю. Незік. Вкупи. Тут взагалі їх дві чи три? Напишіть в коментарях, що це за безобразие твориться. АВМ 3 G Hunter, Мак 10 Ruby Shadow. В смысле Мак 10? Ого. Дігл Аурейт. Чого? Вообще.
Опа, це що за айдішник? 555 964 55. Ну-ка, давайте уведемо. Нічого нема. Ладно. І якщо ви тільки починаєте грати в стендофф, то заходите, отут є у вас стартер пас. Стартер пас. Ви нажимаєте сюди. Є отут у вас така, отут там, де мене пригласить, у вас є там найти командира. І вводите мій ID 2111 05 374. І ви можете виконувати всякі такі, як там їх, задання, і вам будуть даватися, і мені, і вам будуть даватися вот такі приколюхи. А якщо ви будете купляти якісь такі скінчики, то мені буде даватися 10%. Типа, ви будете, наприклад, там за одну голду купляти, а мені буде на балі капати 10 копійок. Да. Якщо ви будете купляти за 30 тисяч, то мені капне, напевно, 3 тисячі. Вот таке. Або продавати. Так що, вот такі. Так що заходите до мене, можете зайти до мене, якщо ви тільки починаєте. А я не буду вас задержувати. Кажу вам пока. Підписуйтесь на канал, заходьте до мене в команду. Надіюсь, тут буде багато всіх, а я буду вже прощатися. Всім пока-пока.